Друзяшки, отелилась наша білочка. Будемо забирати телятку. Будемо забирати. Білочка сьогодні вранці, ну така була, ну спокійно пішла пастись. Вим'я то здорове. Вчора ввечері почала нагоняти. Але так, що потелилась, я би не сказав по ній, щоб вона отак от різко почала телитись. Але бачите, вискочило телятко. Потім подивимось, хто у нас. Треба йти додому, брати тачку. Покладу його в тачечку і буду <laughs> вести додому. Зараз його в ряднинку закрию, то він трошки труситься. У нас сьогодні прохолодно трошки. Прохолодненько трішечки. Білюшенька, дівчинка моя, треба ж її поїти. Енергетиком давати телятку. Молочка здоювати тільки телятки. Бачите вим'я? От буде двохразове доїння зараз з отелу. Спочатку зараз дою тільки теляті, напою малечу. Саме вискочило, це дуже добре. Це дуже класно. В принципі, 3 кілограмчики комбікорму насиченого корівка їла. Зараз постоїть на сіні, піде в сарайчик. Ой, ну якось так, друзі. Якось так. Далі ще продовжимо. Друзі, трошки за телятко. Годувалась білка капітально, капітально. Постійно у неї в раціоні комбікорм, як тільки запустилась. І що, велике теля? Це такий міф, ото що роздувають, що гарно годувати, теля буде велике. Телятко як телятко, не дуже величке. Ось таке телятко. Може, підскочило. Зараз погружу його в тачечку, обв'яжу. Там такий великий плащ старий знайшов, щоб воно з тачки нікуди не злетіло. І буду вести, а білка повинна йти слідом. То треба її вже поїти, треба телятки доїти трошки молочка. Так що такі у нас справи, друзі. Мілка, ти одна залишаєшся, дівчинка. Пий, дівчинка, тобі потрібна енергія. Пий. Пий, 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 пий. На. На, пий. Куди ти пішла? Пий давай. Пий. Пий. Пий, моя хороша, на. Пий давай, пий, кажу. Давай, пий. Надо. Випивай давай, випивай водичку. Випивай. Випивай. Минулого року ти випила всю шикарно просто. Давай. Та підеш у ванні нап'єшся ще. Давай, надо попить. Стой. Куда ти пішла?
Так. Білюшек. Іди на. Іди напий воду, кажу. Напий воду. Пий. Давай. Давай, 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 давай. Пий воду, на. Белка. Напий, кажу. Одійди назад. На. Напий воду. На. На, пий, давай. Надо, надо. Надо, кажу, випить всю. Давай, надо, надо. Трава то сочна. Але давай випивай. Випивай, випивай, випивай. Ти малеча. Ти помукуєш теж. На, білка, випивай. На. На, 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 на. То підем доїться телятин, молока надо вже. Молозива надо дать трошки. Давай. На. Пий. Пий, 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 пий. Пий, белочка, пий. На. Пий, білюша. Пий. Давай. Пий воду. Пий. Пий, моя дівчинка. Пий, белка, на. На, пий. На. На, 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 на. На. На, пий, на. На, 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 на. Пий, давай, давай, давай. На, на, на. Пий, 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 пий. Белка. Надо, я ж от тебе не отцеплюсь, пока ти не вип'єш. Моя хороша, моя девочка. Моя дівчинка така. Та тут твоя малеча, нікуди ж він не дівся, он на тачечці лежить. Обсихає, гріється. У сінці. Давай, випий водичку і підемо в сарай на дойку ставати. Я візьму з тебе молозива тільки телятки. Давай. Давай, пий, пий, пий. Пий. Пий водичку. Пий. Пий. Пий, пий, пий. На. На, пий. Давай. Пий, белка, пий. Давай, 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 давай. Давай, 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 надо. Давай, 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 на. На, пий водичку, на. На, на, пий, на. На, моя девочка, на, моя хорошая. Давай. Ну все, все, моя девочка. Ну ты такая маленькая моя, ну моя хорошая. Давай, на. Моя ты мамочка. Ты умничка. Давай. Сама розстелилась, умничка. Швиденько так раз, два і все. Ось така ти дівчинка. Нічого, ти все одно цей енергетик вип'єш. Я тобі інший ще дам. З кормом. І кальцію зараз дам. То я запуск не давав кальція, а зараз підеш його їсти.
Зараз дам тобі і соєвої макушки, то я ще не встиг навіть почати давати. Я ще думав, що ти пару тижнів ще походиш, а ти так різко вчора показала, що ти налила вим'я, а сьогодні ти так його ще дужче налила і вже отелилась. Ти ж така вже бувала дівчинка. Це в тебе десь п'ятий отел. А я так по рогах дивлюсь, що може навіть і шостий. Ну, та я думаю, п'ятий. Ти не настільки стара корівка. Хоча купляв тебе як з третім. Коротше, обман навколо сплошний. Дуже-дуже обманюють всі навколо. Стараються продати. Ну нічого, але все одно. Вибрав вас таких хороших корівок. На, Білюш, на водичку, на, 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 на. Пий, іди пий водичку. Іди пий водичку, на. На, іди пий, на. На, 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 на. На, пий. Ну попий трошки. Давай хоч половинку випий, на. На, на, на. Ладно, давай трошки по-іншому зробимо. Може, ти захочеш. Опа. Нікому знімати, дружина сьогодні не вдома. Малого зі старшим відправив до бабусі. Іди, іди на з ванни попий води. Давай, напий. Іди на, на. На, на. Іди пий воду з ванни. Що ти води не хочеш зовсім? На води йди попий. Давай. Ти пробуєш мукать. Моя ти малеча. Незручно знімати однією рукою. Білка, ну і давай уже що-небудь, попий трохи води. Чи ти не хочеш, підемо доїтись. То вже дитина твоя хоче встати. Треба її вже в сарайчик заносити. А у мене, як завжди, нічого для твоєї дитини не готово. Але, як кажуть, не треба готуватись. <laughs> Як от всі звикли на причуди на різні реагувати. Не треба готуватись. От як воно буде, тоді вже розберемось з цим малим чудом. А як ви думаєте, хто це? Дівчинка чи хлопчик? Ну, по мордочці видно, що хлопчик. Я так зразу чомусь глянув, думаю, хлопчик. Потім туди дивлюсь.
Хлопчик бачу. Висять причандалля. Ти такий бичечок від штучного запліднення. Я тебе чекав. То минулого року теличок мені понаводили. Твоя мамка та Мілка та Рябіна теж теличку. А це вже хлопчик. Нам і треба хлопчики. Ми взагалі з дружиною так подумали, що реалізація молоком не продамо ми, коли всі будуть доїтися корови обі. Ми, мабуть, купимо суточних бичечків і будемо їх годувати. Тому що переробка не додає вартості молоку, часу немає. Бодька у нас дуже такий активний хлопчик. Дружині треба ним займатися. То туди, то сюди. І в мене ще ж робота. Тому ми будемо старатись, якщо по молоку буде реалізація, ну навряд чи на все молоко. А переробку то вже так на постійних клієнтів то будемо робити, а так, мабуть, купимо бичечків добових і будемо їх годувати. Трьох, мабуть, ще до цього хлопця, а може двох, може ще бичечок у Мілки буде, щоб 4-5 бичечків вигодувати. Поки буде пік молока, потім воно устаканиться, потім то буде змога продати. А от коли тільки теляться, то переробка нас не цікавить взагалі, від слова зовсім. Ніякої. Та навіть не в вартості діло. Навіть старатись. Ну куди ти зараз завалишся? Караул! Зараз ти з тачки впадеш. Добре, друзі. Буду вимикатись, то зараз теля випаде з тачки. Малечиться. Так. Ляж, я тебе до сарая довезу. І там уже в сарайчик підеш. Так, друзі, будемо доїти. В максимально природних умовах, не треба не мити нічого. Зараз теляті тільки здоїмо трошки молочка. Бачиш, отак давиш вверх, а потім от сюди вниз, щоб ти знала. І видоїш отак. Стой, білочка, стой. Не важко доїти. Стой, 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 білюша, стой. Ти хороша дівчинка, стой. Так, трошки є.
Так. Мілюшка, ну ми пішли доїть. Твоя телятка.
Поїть.
Поїть, поїть. Молоком капає. Капець. Капець. Мабуть, ще треба з неї здоїти трошки буде молока. Такс. Такс. Теляті, може, він трошки більше вип'є. Може, ще половинку надоїмо. Зараз, Мілюшечка. Чи Білюшечка. Маленький. Маленький. Диви молочко. Ти будеш пити? Будеш пити молочко? А ну. Давай спробуємо. Вставай. Тобі встати не помішало. <laughs> Вставай, на. Спробуй молочко. Ох, бички ці ліниві. Ліниві бички? Та ліниві. Воно смокче. Потрошечку.
Хочеш ще? Вставай. Вставай. Будеш ще? А ну давай. А ну вставай. Вставай, я ще дам тобі. Вставай. Вставай, манюнчик. Вставай, манюнечка. Вставай. То я ще ж тебе буду поїти. Що ж ти там випив трошки? Давай. Давай. Ну, відкривай рот. Давай, давай. Мама нам молочка надо попить. Давай. Ну що ж ти такий лінивий, теля, а? Будеш пить чи ні? Надо випить по-любому. Надо випить по-любому. Та диви. Не хочу рот відкривати. Ох. <laughs> Ну, держи. Держи, манюнька. Давай, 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 давай. Давай трошки випий, я тобі ще надаю поїлочку. Ну от умничка п'є. Тут 2 літри може і мало, може треба 3. Зараз ще йому надуємо. Трошки.
На ще. Будеш? Идем, я ще трошки надаю їм. Там ще трошечки. Стой. Стой, не танцюй, стой. Стой, стой, стой. Тут піни багато. Тут доїш, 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 а одна піна. Доїш, доїш, да, білюшка? Ну і теля ж так п'є. То п'є, то не п'є. Нічого, зараз ми з тебе трошки возьмемо. Це зараз десь 13. Потім ще здою в 19, ну після мілки, як уже мілку здою, в 19 десь. А уже з завтрашнього дня кожні 12 годин. Кожні 12 годин і завтрашнього дня буду повністю видоювати. Сьогодні ще раз теж 3, ну, літри 3 до 3 літрів. Більше не буду видоювати, щоб для неї така стресу не було, кальцію багато не втратила. А завтра вже повністю буду все видоювати. Якось так.